Привіт, друзі! Сподіваюся, у вас все добре. Отже, коли я збирався їхати в Канаду, і я планував собі в голові, як все це буде в мене складатися, які там всього цього будуть терміни, то я, мабуть, як і більшість людей, думав, що перед тим, як подаватися на PR, на Permanent Residency, то треба пропрацювати в Канаді рік. І в останні кілька місяців я вчув від деяких людей, а також читав в соцмережах, що деякі люди не чекають рік, а подаються, успішно подаються на pr. І от я, попрацювавши півроку, сам став замислюватись над тим, а чи не спробувати мені податись на pr, адже я вже півроку тут працюю. Ну, тобто, чи не спробувати мені знайти якогось консультанта, хто мені скаже, ну, я думаю, як то кажуть, за спрос не б'ють в нос. Якщо так, супер, якщо ні, то ще далі буду чекати. Отже, я почав зв'язуватись, я зв'язався з кількома консультантами. Я маю на увазі консультанти, люди, які акредитовані, які вас якби подають, ведуть ваші справи. І дійсно мені сказали, що я вже можу не чекати рік, а півроку я вже можу подаватися на pr. І я вибрав, в принципі, я написав в Фейсбуці, мені порадили, кілька людей порадили одну і ту же людину, до якої я звернувся. Буквально от сьогодні у мене була зустріч, я вже підписав з цією людиною контракт, дав задаток, і ця людина буде вести мою справу повністю до повного отримання pr, а я буду слухняно просто виконувати все, що від мене вимагається, і надавати всі документи, що від мене вимагають. Отже, я почав процес через півроку праці в Канаді. Я починаю процес вже подачі на pr і сподіваюся, що вже буде результат. До речі, завтра у мене вже екзамен з англійської мови. Я на нього записався заздалегідь. Тиждень назад я записався, але виявляється, що, можливо, мені навіть не треба буде здавати екзамен з англійської, тому що мій TEER чи мій NOC там подивилася ця от жінка, яку я якби найняв, що, можливо, навіть мені не треба буде здавати англійську, але все одно я вже заплатив, завтра в мене буде екзамен з англійської мови, CELPIP. І просто мені самому цікаво, який в мене рівень англійської. Ну, я за екзамен теж окремо, я думаю, зніму відео, розкажу, як відбувався екзамен. Тож я вже почав процес і теж вам раджу, якщо ви вже півроку тут в Канаді працюєте легально, теж не чекайте вперед. Всім бажаю успіху, всім бажаю отримати pr. Па-па.